Друге послання Йоана Богослова. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду, задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я вельми зрадів, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, це не те, щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же ця в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то і чули від початку, та, щоб ви в любові жили. Багато бо спокусників поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Той-то спокусник і є Антихрист. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а щоб прийняти повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває в цьому вченні, той Отця і Сина має. Якщо хтось до вас приходить і цього вчення не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте. Бо хто його вітає, той бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері і чорнилом. Але надіюсь прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. Вітають тебе діти сестри твоєї вибраної.